Вправа номер вісімнадцять, сьомий пункт. Що більше, маса вчителя фізкультури чи маса повітря в спортзалі? Якщо маса вчителя становить вісімдесят кілограмів, а розміри спортзалу двадцять на десять на п'ять метрів. Об'ємом, який займає в спортзалі спортивний інвентар, знехтуйте. Ну що ж, стартуємо. Давайте розв'язувати цю задачу. Запишемо в короткому вигляді все, що нам дано. Отже, маса вчителя в нас є. Пишемо М вчителя дорівнює вісімдесят кілограмів. Далі розміри спортзалу, давайте їх позначимо А, Б, С. Отже, А дорівнює двадцять метрів. Далі Б дорівнює десять метрів. І С дорівнює п'ять метрів. Якийсь невеликий спортзал. Так, він заповнений повітрям. У вас в кінці підручника є таблиця густин. Нам потрібні речовини в газоподібному стані. Отже, тут у нас є, будуть кубічні метри, то ми шукаємо повітря. У повітря густина одна ціла двадцять дев'ять сотих. Отже, записуємо, що густина ро повітря дорівнює так, одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на кубічний метр. Проводимо дві лінії. У нас запитують, що більше, маса вчителя фізкультури чи маса повітря в спортзалі. Знайдемо масу з повітря і тоді їх порівняємо. Що можна розпочати? У нас є розмір спортзалу, він має форму прямокутного паралелепіпеда. Можемо знайти об'єм спортивної зали. Отже, записуємо об'єм спортзалу. Як знайти об'єм спортзалу? Записуємо, що В дорівнює. Потрібно А помножити на Б, помножити на С. Так, ми розраховуємо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Ну що ж, обчислюємо, пишемо об'єм В дорівнює. Отже, замість А відставляємо двадцять метрів, що множиться. Б у нас десять метрів, що множиться. Ну і С у нас п'ять метрів. І це дорівнює. двадцять помножити на п'ять – це сто, і один нуль, то це буде тисяча.
кубічних метрів. Метри множаться сам на себе три рази. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює об'єм спортзалу. Як знайти тоді масу повітря? Запишемо густина, чому дорівнює. За означенням густина ро – це відношення маси до об'єму. Як знайти звідси масу, можна трикутником, а можна перенести об'єм по діагоналі. Ось так. До літери ро, і у нас також буде правильна формула, то ми пишемо, що звідси випливає, що маса – це густина, що множиться на об'єм. Отже, ми знаємо, як знайти масу, і можемо знаходити масу повітря. Записуємо, що маса повітря в спортзалі. Отже, М повітря, по цій формулі пишемо, М повітря дорівнює густина повітря, що множиться на об'єм В. І давайте обчислювати. Отже, маса повітря дорівнює густина повітря, здану беремо одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на кубічний метр, що множиться на тисячу кубічних метрів. І це дорівнює. Одиниці у нас скорочуються, метри кубічні, так? Тоді одна ціла двадцять дев'ять сотих, що множиться на тисячу. Переносимо кому на три розряди ліворуч, буде тисяча двісті дев'яносто кілограм. Велетенська маса більше одної тони. Отже, що більше? Ну що ж, ми дізналися масу повітря, у нас є маса вчителя. Можемо записати, що маса повітря більша за масу вчителя. Так, ну і в дужках запишемо чому, що тисяча двісті дев'яносто кілограм більше, навіть набагато більше, за вісімдесят кілограм. Ну що ж, записуємо відповідь. Що більше, маса вчителя чи маса повітря? Отже, ми запишемо, що ми знайшли, що маса повітря складає тисяча двісті дев'яносто кілограм. Ну і що більше? Записуємо більше або більша маса, більша маса повітря в спортзалі. В Залі. Ну що ж, ось таке завдання на густину. Густина повітря дуже маленька, але коли значні об'єми, маса повітря буде дуже значною. На цьому вправу завершено.